Тістечка, рогалики, торти, печиво – такі продукти продавали на ярмарку у п'ятому садочку «Барвінок». Кулінарні шедеври виготовили вихованці дошкільного закладу. Звичайно, не без допомоги батьків. Потрудилися, кажуть, на славу. Проте ціни на вироби доступні, щоб усі присутні мали змогу скуштувати. Спробували на смак дари осені і наші журналісти, зокрема Віталія Васильчук.
На ярмарок просим гуртом й поодинці. Саме такими словами закликали на осінній ярмарок батьків, друзів та знайомих вихованці дитячого садочка номер п'ять «Барвінок». Чого тут тільки не було – торти, паляниці, тістечка, цукерки, печиво – все виготовили власноруч, кажуть діти. Звичайно, допомагали батьки.
Більше є домашньої випічки, яку ми будемо продавати. Ну, не дуже дорого, ми так по собівартості.
Осінній ярмарок, каже завідувачка дошкільного закладу Леся Іванишин, у Барвінку організовують щорічно. Традиційно запрошують батьків дошкільнят, бабусь, дідусів, рідних і друзів. Формат родинного свята дозволяє діткам відчути значущість того, що вони виготовили власноруч, навіть якщо це спільно випечене тістечко. Крім того, дошкільнята вчаться такої непростої справи, як ринкові відносини.
Виховуємо наших діточок економічне виховання, де дітки будуть вчитися продавати, купувати, заробляти якісь гроші. Для того, щоб потім щось для групи придбати.
У святі взяли участь усі без винятку сто тридцять п'ять дошкільнят. Гроші, що заробили, хочуть витратити на садочок, адже кожна група має різні потреби, тому рахували кожну копійку.
Задоволені, це однозначно, що задоволені. Купили яблучко, п'ятдесят копійок заплатили.
Дорого чи ні?
Нормально. <laughs>
Подобається сьогоднішнє свято в садочку?
Так.
А чим саме? Що тобі подобається?
Яблуко.
Розпочали ярмарок із невеличкого виступу. Дівчатка та хлопці розповідали вірші про осінь та її дари. Заспівав навіть колектив вихователів. Осіннє свято у п'ятому садочку вдалося на славу. І діти, і вихователі, і батьки залишилися задоволені.